Вночі напередодні Мюнхену цього року російський ударний дрон
Russian attack drone struck the sarcophagus covering the ruined reactor of the Chernobyl nuclear plant.
вдарив по саркофагу, який накриває зруйнований четвертий реактор Чорнобильської АЕС.
It was
Це був модифікований дрон «Шахед», російський дрон, технологія, яку Іран передав Росії.
Shahed, Russian drone, technology Iran warhead list,
Його бойова частина несла щонайменше 50 кілограм вибухівки.
and we see this deeply symbolic move by Russia,
І ми бачимо це як глибоко символічний крок Росії,
by Putin.
Путіна.
Just recently in Ukraine,
Буквально нещодавно в Україні ми обговорювали ключову роль ядерної енергетики у
role of energy keeping the country running despite Russia's attacks on our.
підтримці життєдіяльності країни попри постійні російські удари по нашій енергетичній інфраструктурі.
We are now preparing
І ми зараз готуємо проєкт, щоб розширити нашу Хмельницьку АЕС.
to expand our Khmelnytsky nuclear power plant. Just one day before the Munich, I was there on the plant and with from American and including Westinghouse.
Буквально за день до Мюнхену я був там, на станції, із залученням від американського бізнесу, включаючи Westinghouse.
The project will strengthen the energy security of not just Ukraine, but our entire region of Europe.
Цей проект посилить енергетичну безпеку не лише України, а цілого нашого регіону Європи. І ми також нещодавно говорили з президентом Трампом та його командою про атомну енергетику та найбільшу європейську атомну станцію, нашу Запорізьку станцію, яка наразі окупована Росією.
And his team about nuclear energy and Europe's largest nuclear power plant, or the plant, which is currently occupied. Russia responded by sending a drone Chernobyl's sarcophagus, which holds radioactive dust.
І Росія відповіла, запускаючи дрон по Чорнобильському саркофагу, який стримує радіоактивний пил та уламки.
And this is not just madness.
І це не лише божевілля, це позиція Росії.
Russia's stance. The country that launches such does not want peace.
Країна, яка наносить такі удари, не хоче миру.
Not. They don't want.
Ні, вони
It is not preparing for
не хочуть, не готуються до діалогу.
every day 100, even more, Shahed drones each day, and regular ballistic missile attacks.
Майже кожного дня Росія запускає до сотні або й більше шахедів по нас. Кожного дня. Регулярні удари балістичними ракетами і стабільне зростання кількості ударів кабами.
The steady increase in aerial, but that's not all.
Але це не все.
This year, Moscow plans to create 15 new divisions to 150,000 soldiers.
Цього року Москва планує створити 15 нових дивізій, додаючи до 150 тисяч солдат.
That's more than the national army
Це більше, ніж національні армії більшості європейських країн.
keeps opening new
Росія продовжує відкривати нові центри армійського рекрутингу кожного тижня, і Путін може це дозволити.
centers every can afford it. Oil prices are still high enough for him to the world.
Ціни на нафту досі достатньо високі для нього, щоб ігнорувати світ.
And We have clear
І ми маємо чітку розвідувальну інформацію, що цього літа Росія планує відправити війська до Білорусі під приводом військових навчань.
intel that pretext of training, but how they
Але це точно так само, як вони розгортали війська перед повномасштабним вторгненням в Україну 3 роки тому.
these Russian force in Belarus,
Ці російські сили в Білорусі для нападу на Україну?
Ukraine,
Можливо.
or maybe not, or maybe it's meant
А можливо, ні. Чи, можливо, вони для вас?
Let me remind you, Belarus NATO is effectively become a foothold for Russian military operations.
Дозвольте мені нагадати вам, Білорусь межує з 3 країнами НАТО. Вона, власне, стала плацдармом для російських військових операцій.
According to both Putin and
Відповідно до слів Путіна та Лукашенко, Білорусь зараз
banned weapons, medium
прийняла заборонену зброю, ракети середньої дальності та навіть ядерну зброю.
early Belarus, Russian province now.
Путін чітко розглядає Білорусь як просто інший регіон Росії тепер.
To be realistic, if someone
І ми повинні бути реалістичними, якщо хтось
is setting up a military we need to ask do about it.
розгортає військовий плацдарм, ми повинні запитати, що нам з цим робити?
And more importantly,
І більш важливо, що можемо ми зробити до наступного нападу, наступного вторгнення.
invasion. There have already been provocations on Polish and Lithuanian borders with Belarus, migrant crisis, Russian intelligence to stir up chaos in Europe.
Пам'ятаєте, вже були провокації на польському та литовському кордонах з Білоруссю, міграційні кризи,
But
зроблені російською розвідкою, щоби наростити хаос у Європі.
what if this time it's
Але що, якщо наступного разу це будуть не мігранти?
what if it's Russian troops or North Korean troops?
Що, якщо це будуть російські війська чи північнокорейські війська?
Make no mistake, North Koreans are not.
Не обманюйте себе, північнокорейці не слабкі.
They are learning how to fight now, how to fight the modern war.
Вони вчаться, як вести сучасну війну.
What about your armies?
І як щодо ваших армій, вони готові?
And if Russia launches a full operation or just up with no insignia from Belarus,
І якщо Росія розпочне операцію під фальшивим прапором або просто без розпізнавальних знаків з Білорусі, так само як забрали Крим у 2014 році, як швидко союзники дадуть відповідь?
in 2014, how fast will the Allies respond? Will they respond at all?
І чи дадуть вони відповідь взагалі?
Yesterday here in the US Vice
Вчора тут у Мюнхені віце-президент США дав чітко зрозуміти.
decades, he said, decades of the old relationship between Europe and America are from now on, things will be different, and Europe needs,
Він сказав, десятиліття старих взаємин між Європою та Америкою закінчуються. Відтепер все буде інакше, і Європа повинна пристосуватися до цього.
ladies and gentlemen, I believe in Europe,
Пані та панове, я вірю в Європу.
and I'm sure you believe too.
І я певен, що ви теж вірите.
I urge you to act for your own.
І я закликаю вас діяти заради вас самих.
And for the sake of your people of Europe, your nation, your houses,
І заради народу Європи, ваших націй, ваших будинків, ваших дітей і нашого спільного майбутнього.
and our shared future. Has become self-sufficient, united by common
Для цього Європа повинна стати самодостатньою, об'єднаною, спільною силою, українською та європейською.
and European. Right now, Ukraine's army, by aid,
Саме зараз українська армія підтримана глобальною допомогою, дуже вам дякую, стримує Росію, але якщо не ми, то хто їх зупинить?
is holding back. Then who will stop that? Really?
Справді.
Let's be honest, now we can't rule out the possibility that America might say no
Давайте будемо відвертими. Зараз ми не можемо виключити можливість того, що Америка може сказати «ні» Європі в питаннях, що загрожують їй.
that threatening. Many, many leaders have
Багато, багато лідерів говорили про Європу, яка потребує власної армії.
that needs its own army, an army of Europe.
Армії Європи.
And I really believe that time has
І я справді, справді вважаю, що час прийшов. Збройні сили Європи повинні бути створені.
this is not harder than any form
Це не складніше, ніж міцно стояти проти російських ударів, як ми вже це робили.
just about increasing
Але це не лише про збільшення оборонних видатків,
the GDP ratio. Money is needed, of course.
як відсоток ВВП. Звісно, кошти потрібні, так, але лише кошти не можуть зупинити просування ворога.
Money alone will stop.
Люди та зброя не безкоштовні, але знов-таки це не лише про бюджети, це про людей.
Don't come for free. But again, it's about people realizing the need to defend their own.
Усвідомлення потреби захистити їхній власний, власний дім.
Without Ukraine's army, Europe will not be enough to stop Russia.
Без української армії, європейських армій не вистачить, щоб зупинити Росію. Це реальність зараз.
The army in Europe has
Лише наша армія в Європі має реальний, сучасний досвід війни.
experience. But our army alone is not
Але лише нашої армії недостатньо також.
what you can provide:
І нам потрібно те, що можете надати ви.
training,
Зброя, тренування, санкції, фінансування, політичний тиск та єдність.
political pressure, and unity. 3 years of
3 роки повномасштабної війни довели, що ми вже маємо основу для об'єднаної європейської військової сили.
the foundation of the United
І зараз,
fight this war and lay the groundwork
поки ми ведемо цю війну та закладаємо основи для миру та безпеки, ми повинні будувати європейські Збройні сили Європи, щоб європейське майбутнє залежало лише від європейців та рішення про Європу ухвалювали в Європі.
of Europe. The Europe only European about Europe.
That's why
Ось чому ми говоримо з європейськими лідерами та зі Сполученими Штатами про військові контингенти, які можуть забезпечити мир і не лише в Україні, але по всій Європі.
with leaders and with the United States about military decisions that can ensure peace, and not just in Ukraine, but across Europe. And that's why we are developing
І ось чому ми розвиваємо спільне виробництво зброї, особливо дрони.
especially the Danish model, for example, pooled investment for arms production
Особливо. Данська модель, наприклад, спільних інвестицій для виробництва зброї в Україні в нашій країні вже працює добре, дуже, дуже успішно.
is already working well, very, very, very successful. Last year alone, thanks to Ukrainian and partners' efforts, we produced 1.5 million drones of various types.
Лише минулого року завдяки зусиллям України та партнерів ми виробили понад 1,5 мільйони дронів різних типів.
Ukraine is now the world leader in drone warfare.
Україна зараз світовий лідер у дроновій війні.
It's our success, but it's also your success, of course.
Це наш успіх, але це також ваш успіх, звісно.
And everything we build for our own in Ukraine also strengthens your security.
І все, що ми будуємо для нашої власної оборони в Україні, також посилює вашу безпеку.
And the same should apply to artillery, air defense, and armored vehicles.
І те саме повинно стосуватися артилерії, протиповітряної оборони та бронемашин.
Everything needed to protect life in modern war should be produced in Europe.
Все, що потрібно, щоб захищати життя у сучасній війні, повинно вироблятися цілковито в Європі.
Europe has everything it takes.
Європа має все для цього.
Europe just needs to come together and start acting in a way that no one can say no to Europe.
Європа просто повинна зібратися та почати діяти таким чином, щоб ніхто не міг сказати «ні» Європі.
Boss it round or threat like a pushover.
Казати їй, що робити, або ставитися, ніби вона на узбіччі.
This isn't just about piling weapons.
Але це не лише про
It's about jobs, technological leadership and economic strength for Europe.
накопичення озброєння, це про роботи, технологічне лідерство та економічну силу для Європи.
Last fall,
Минулої осені у моєму плані перемоги я запропонував замістити частину американської військової присутності в Європі українськими силами, якщо Україна буде в НАТО, звісно.
victory plan, I proposed replacing part of the U.S. military presence in Europe with Ukrainian forces if Ukraine is in NATO. If the Americans themselves decide to go that way, decreasing their presence, it's not good.
Якщо американці самі вирішать піти цим шляхом зменшення їхньої присутності, це, звісно, недобре, це небезпечно, але ми всі в Європі повинні бути готовими.
Of course, it's very dangerous, but we all in Europe need to be ready. And I discussing this even before the U.S.
І я почав обговорювати це навіть перед американськими виборами, тому що я бачив, куди рухається американська політика, але Америка повинна бачити, куди рухається Європа.
elections, because I could see where American policy was heading. But America needs to see where Europe is heading. This direction of European policy
І цей напрямок європейської політики не повинен бути лише перспективним.
should make America want to stand with a strong Europe.
Він повинен бути таким, щоб Америка хотіла стояти поруч з сильною Європою.
It's absolutely possible. I'm sure of it. We must shape that Europe must decide its own future.
Це цілком можливо, я певен цього. Ми повинні сформувати цей курс. Європа повинна вирішувати своє власне майбутнє.
We need confidence in our own strength so that others have no choice but to respect Europe's power.
Нам потрібна певність у нашій власній силі, щоб інші не мали вибору, окрім як поважати європейську силу, і без європейської армії це неможливо.
Without European army, that is impossible. Once again, Europe needs its own armed forces.
Ще раз, Європа потребує своїх власних збройних сил.
And I know Mark Rutte
Я знаю, Марк Рютте
My good friend right now.
Мій хороший друг слухає мене зараз.
Mark, my friend, this isn't about replacing.
Марк, мій друже, це не про заміну альянсу.
This is about making Europe's contribution to our partnership equal.
Це про внесення європейського внеску до нашого партнерства рівноцінного з американським.
We need the same
І нам потрібен той самий підхід в тому, що стосується дипломатії, працювати разом для миру.
working together for peace. We will never
Україна ніколи не прийме угод, укладених поза нашими спинами без нашого залучення.
made behind our back without our. And the same rule should apply to all of Europe.
І те саме правило повинно застосовуватися до всієї Європи.
No decisions about Ukraine without Ukraine, no decisions about Europe without Europe.
Жодних рішень про Україну без України, жодних рішень про Європу без Європи.
Europe must have a seat at the table when decisions about Europe are being made.
Європа повинна мати місце за столом, коли рішення про Європу ухвалюватимуться.
Anything else is zero.
Все інше – це нуль.
If we are left out of negotiations about our own future,
Якщо ми не допущені до переговорів про наше власне майбутнє, ми всі програємо.
look at what Putin is trying to do now.
Подивіться, що Путін намагається зробити.
This is
Це його гра.
Putin wants one-on-one talks with America.
Путін хоче переговори один на один з Америкою.
Just like before the war,
Так само, як перед війною, коли вони зустрілися в Швейцарії та
met in Switzerland and like to carve up the world. Next, Putin will try to get the US president standing on Red Square on May 9th this year, not as a leader, prop in his own performance.
виглядало так, ніби вони формують світ. Далі Путін намагатиметься залучити президента Сполучених Штатів, щоб він стояв на Червоній площі 9 травня цього року, але не як поважного лідера, а як учасника його спектаклю.
We need real success.
Нам цього не потрібно.
We need real peace.
Нам потрібен справжній успіх, справжній мир.
Some in Europe may not fully understand what's
Дехто в Європі може не повністю розуміти, що відбувається прямо зараз у Вашингтоні, але давайте сфокусуємося на розуміння нас самих тут, в Європі.
right now, but let's focus on understanding ourselves right here in Europe. We must give strength to Europe first.
Ми повинні надати силу Європі спершу.
Does America need Europe as a market?
Чи Америка потребує Європу як ринок?
Yes.
Так, але як союзника?
As I don't know.
Я не знаю.
For the answer to be yes, Europe needs a single voice, not a dozen different ones.
Щоб відповідь була так, Європа потребує об'єднаний голос, не десяток різних.
Even those who regularly come to Mar-a-Lago need to be a part of a strong Europe, because President Trump doesn't like weak friends.
Навіть ті, хто регулярно приїздять до Мар-а-Лаго, повинні бути частиною сильної Європи, тому що президент Трамп не любить слабких друзів, він поважає силу.
He respects strength. Next, some in Europe may be frustrated with Brussels.
Далі, дехто в Європі може бути розчарований Брюсселем, але
But if not Brussels,
давайте говорити ясно, якщо не Брюссель, тоді Москва.
it's your decision.
Це ваше рішення.
That's geopolitics.
Це геополітика.
That's history.
Це історія.
Moscow will pull Europe apart if we, as Europeans, trust each other.
Москва розірве Європу, якщо ми, європейці, не будемо довіряти одне одному.
A few days ago, President Trump about his conversation with
Кілька днів тому президент Трамп сказав мені про його розмову з Путіним.
Not once did he mention that America needs Europe at the table.
Він ні разу не згадав, що Америка потребує Європи за столом.
That says a lot.
Це багато каже.
The old days are over when America supported Europe just it always had.
Старі дні закінчилися, коли Америка підтримувала Європу просто тому, що так було завжди.
President Trump once said, what matters you were born, but the one you build.
Але президент Трамп одного разу сказав, що важливо – це не сім'я, в якій ти народився, але та, яку ти побудував.
We must
Ми повинні побудувати
relationship with America, and yet relationship as not just separate nations.
якнайтісніші взаємини з Америкою. І так, нові взаємини, але як європейці, не просто як окремі держави.
That's why we need a unified foreign policy,
Ось чому нам потрібна об'єднана зовнішня політика, координована дипломатія, зовнішня політика об'єднаної Європи.
diplomacy, the foreign policy of common Europe. At the end of this war, we are first shared in this new and we are already working to make sure that 24th, anniversary, full-scale invasion
І нехай цей кінець цієї війни буде нашим спільним успіхом у цій новій реальності. І ми вже працюємо, щоб впевнитися, щоб 24 лютого, на третю річницю російського повномасштабного вторгнення, ми могли зібратися разом у Києві та онлайн.
all European leaders
Всі європейські лідери, всі ключові партнери, які захищають нашу безпеку від Іспанії до Фінляндії, від Британії до Польщі, від Вашингтона до Токіо.
who defend our security from Spain to Finland, Washington. This meeting must deliver a clear vision of our next step, security guarantees, future collective policy.
Ця зустріч повинна надати чітку візію наших наступних кроків щодо миру, безпекових гарантій та майбутнього нашої спільної політики.
I do not believe in security.
І я не вірю у безпекові гарантії без Америки.
Yes, it will be just weak, but America will not offer guarantees unless Europe's own guarantees are strong.
Так, це просто буде слабко, але Америка не надасть гарантій, якщо
And I also will not take NATO membership for Ukraine off the table.
європейські власні гарантії не будуть сильними. І я також не зніму членство України в НАТО зі столу.
But right now, the most influential member
Але саме зараз найбільш впливовим членом НАТО
seems to be Putin,
здається, що це Путін,
because his whims are to block NATO decisions.
тому що його забаганки мають силу заблокувати рішення НАТО, і це попри факт, що це українська армія зупинила Росію, не країна НАТО, не війська НАТО, але лише наші люди та наша армія.
That's the fact that it was Ukraine's army that stopped Russia, not NATO troops, only our people and our no foreign armies fighting on Ukraine's side in this war, but Putin
І немає іноземних армій, які борються на стороні України в цій війні, але Путін втратив майже 250 тисяч солдат у цій війні, і понад 610 тисяч було поранено лише у
in this war, over 600,000 have been Wounded. Just in the battle of Kursk, eliminated nearly 20,000 Russian soldiers.
битві у Курську.
We destroyed the North Korean units that
Наші війська знищили близько 20 тисяч російських солдат. Ми повністю знищили північно-корейські підрозділи, які Путін повинен був залучити, тому що його власних сил було недостатньо, щоб стримати наш контрнаступ.
to hold back Ukrainians have foothold inside Russian territory, even though it was Russia that wanted to create a buffer zone inside Ukraine.
Понад 6 місяців українці утримують плацдарм всередині російської території, навіть попри те, що це Росія хотіла створити буферну зону всередині нашої землі в Україні.
Ukraine of our.
І я пишаюся Україною, я пишаюся нашими людьми.
But now I
Але зараз я прошу вас, всіх вас, відверто відповісти на це запитання.
you answer this question. If Russia for you,
Якщо Росія прийшла за вами, прийде за вами, чи ваші армії могли би так само боротися?
army fight the same way. I don't want anyone to ever have to find out.
Я не хочу, щоб хтось колись дізнався це.
God forbid. That's why we are talking about security.
Борони Боже, ось чому ми говоримо про безпекові гарантії.
And that's why we believe that the
І ось чому ми віримо, що ядром будь-яких безпекових гарантій для України повинно бути членство в НАТО.
security guarantees for Ukraine, if not that, then conditions that allow
Або, якщо не це, тоді умови, які дозволять нам побудувати інше НАТО прямо тут, в Україні, тому що в певний момент буде кордон між війною та миром.
another NATO right here, because at some point there will be a border between war, when border is drawn, and how
Де пройде цей кордон і наскільки міцним він буде, залежить від нас.
my proposal, Ukraine's eastern border, Belarus eastern border, the eastern border of the Baltic states, Finland, eastern border, that is the strongest line for all of us in Europe.
Моя пропозиція – український східний кордон, білоруський східний кордон, східні кордони Балтійських держав, східний кордон Фінляндії – це найбезпечніша безпекова лінія для всіх нас в Європі, бо це лінія міжнародного права.
That is the line of international law. And do we still remember what international law is?
І чи ми ще пам'ятаємо, що таке міжнародне право?
International law, these words already sound a bit outdated, but I believe that
Давайте будемо відвертими. Міжнародне право. Ці два слова вже звучать трішки застаріло, але я вірю, що місія Європи – це впевнитися, що міжнародне право все ще важливо.
still one last point.
І, зрештою, ще остання ремарка.
What security guarantees can Putin offer?
Які безпекові гарантії може запропонувати Путін?
Many doubted whether Ukraine's institutions could withstand and Putin's pressure.
Перед війною багато хто сумнівався, чи українські інституції можуть вистояти проти російського та путінського тиску, але, зрештою, це Путін зіткнувся з збройним повстанням зсередини.
In the end, an armed rebellion within was the one who had to defend his own territory from his own war.
Він повинен був захищати свою власну столицю від його
That alone shows his weakness. So what happens To the million Russian troops fighting in Ukraine.
від його ватажків.
They gonna fight if not in Ukraine.
Це, власне, показує його слабкість. Отже, що станеться, якщо мільйон російських військ, які борються зараз в Україні, де вони будуть битися, якщо не в Україні?
We cannot just agree without real security guarantees, without pressure on Russia, without a system to keep Russia in check.
Якщо ми не можемо забезпечити без тиску на Росію, без стримування Росії, ми не можемо погодитися на припинення вогню без цього.
Pull troops from Caucasus,
Щоби боротися з нами, Путін витягнув війська з Сирії, Африки, Кавказу, навіть з деяких частин Молдови.
Moldova. And right now,
І саме зараз він зіткнувся з нестачею
and if this war ends,
Збройних сил. І якщо ця війна завершиться неправильно, він буде мати
will have a surplus battle soldiers who know nothing but
багато перевірених битвою солдат, які не знають нічого, крім вбивств та розграбувань.
yet another reason why this war cannot be decided by a few leaders, by Putin,
І це ще одна причина, чому цю війну не можна вирішувати лише кількома лідерами.
me and Putin, not by anyone here in Munich sitting down with alone.
Не Трампом та Путіним, не мною та Путіним, не будь-ким тут у Мюнхені, хто сидить лише з Путіним.
We must apply pressure together to make real peace.
Ми повинні застосувати тиск разом, щоб зробити реальний мир.
Putin cannot offer real,
Путін не може запропонувати справжні безпекові гарантії не лише тому, що він брехун, але тому, що Росія в її теперішньому стані потребує війни, щоб тримати владу разом, і світ повинен бути від цього убезпечений.
not just but because Russia, in its current state, together. The world must be protected. So, the armed forces of Europe,
Тож, перше, Збройні сили Європи як покращення НАТО.
second, common European foreign policy, level of European cooperation that has to take seriously.
Друге, спільна європейська зовнішня політика. Третє, рівень європейської співпраці, щоб Вашингтон сприймав його серйозно.
Fourth,
Четверте, міжнародне право. Та п'яте, утримання всього тиску на Росію, тому що цей тиск – це те, що гарантує мир.
Russia, because the pressure is what peace, not Putin's words, not just some papers.
Не путінські слова, не лише якісь папірці.
He is predictable.
Путін бреше, він передбачуваний, він слабкий. І ми повинні використати це зараз, не потім.
Later. Act as Europe, as a separate people.
І ми повинні діяти як Європа, не як зібрання окремих людей.
Some say that the new year
Дехто каже, що
not on January, but with security.
Новий рік наступає не 1 січня, але з Мюнхенською безпековою конференцією.
This new year starts now.
Цей новий рік починається зараз, і нехай він буде роком Європи, об'єднаної, сильної,
Let it be the year Europe, security, and in peace, Ukraine.
безпечної та у мирі. Мирі для України, мирі для Європи, для всього світу, для всіх ваших сімей.
All your families. Thank you so much.
Дякую вам.
Слава Україні!
Слава Україні!